Зараз у нас є можливість отримати вакцину від дифтерії і правця для того, щоб на 10 років захистити себе від цих двох інфекцій.
Кропивничанка Олена Демчак прийшла на щорічне обстеження до свого сімейного лікаря. Він запропонував вакцинуватися від правця.
Якщо людина своєчасно провакцинована, шанси на розвиток правця мінімальні.
Вона абсолютно безкоштовна, і зараз такий час, як сказав лікар, що її робити необхідно, не нашкодить, і тому я погодилася. Коли робила востаннє щеплення від правцю, я не пам'ятаю, мабуть, ще в дитинстві.
Правцем можна заразитися в побуті при потраплянні ґрунту, наприклад, в рану чи поріз, поранившись цвяхом при укусі тварин, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Правець – це важка інфекційна хвороба, важке інфекційне захворювання, яке характеризується високою летальністю. Летальність, смертність від правцю дуже висока, вона становить до 70%.
Говорить, в умовах війни ризик зараження правцем зростає, особливо серед військових. Щеплення роблять при відсутності підвищеної температури тіла та алергічних реакцій на вакцинацію.
Це анатоксин дифтерійно-правцевий, який одним щепленням захищає від двох інфекцій – від дифтерії і правцю. Вакцинація проводиться безкоштовно у будь-якому закладі на всіх територіях нашої області. Є 7,5 тисяч доз анатоксина проти дифтерії і правцю. Це для дорослого населення і майже 2 тисячі доз цього препарату для профілактичних щеплень дитячого населення.
Нагадує, вакцинація від правцю входить до календаря профілактичних щеплень. Починаючи з 2 місяців, дитина має отримати 6 щеплень у 2, 4 та 6 місяців, потім у 1,5 роки, 6 років і 16 років. Далі вакцинуватися від правцю треба кожні 10 років.
У нас в холодильнику зберігається ось вакцина від дифтерія правець. Зараз кількість, зараз я вам скажу. Ось 80 доз. В кожному флакончику 10 доз. Зберігатися може, коли ми відкриваємо цей ковпачок захисний, вона може зберігатися до 24 днів у холодильнику.
Попри воєнний стан, люди не поспішають захистити себе від правцю, розповідає керівниця першого медико-санітарного центру в Кропивницькому Лариса Свириденко.
Заклад має 350 доз вакцини АДПМ. З початку року вакциновано 510 людей. Вакцинуємо всіх бажаючих.
Починаючи з 2022 року, рівень забезпеченості охватом профілактичними щепленнями проти правцю, він знизився. Ми знаємо, що за період, за 5 місяців цього року в області серед дорослого населення щеплено 5470 осіб, в тому числі і внутрішньопереміщених осіб, що складає всього 14%. Що стосується Кіровоградської області, останній випадок правця, який, на жаль, закінчився летально, був у 2013 році, коли від правцю, від тяжкого перебігу правцю помер 49-річний чоловік.
Щоб зробити щеплення від правця, треба звернутися до свого сімейного лікаря. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.